Вітаю, любі друзі, на каналі МАЛЬВА на городі. Сьогодні поговоримо про мульчування. Тож, чим можна мульчувати городину, буде в цьому відео. Скажу, по-перше, що мульча не тільки захищає від випаровування вологи, також мульча захищає ґрунт від перегріву і, звісно, перешкоджає росту бур'янів. В цьому році я мульчу проводжу соломою, це найкращий варіант, як на мене. Основні культури, які потребують догляду, я саме соломою мульчую. Також можна використовувати скошеною газонокосаркою, травичкою, тільки дивіться, щоб там не було насінинок цієї самої трави. А також я використовую сідерати для мульчування, і на цей рік це гірчиця, вона так само перешкоджає росту бур'янів, затримує вологу і не перегрівається ґрунт. А на деякі рослини я як засіб від перегрівання ґрунту залишаю бур'ян, такий як портулак. Він не росте дуже великим, тягнеться лише по землі, він гарно прибирається потім, забиває інший бур'ян і захищає ґрунт від перегріву. Є гряди, які я не мульчую, як, наприклад, морква чи буряки, а також квіткові клумби. А чи мульчуєте ви свої городини? Пишіть в коментарях, а також пишіть, чим ви це робите. Сподіваюсь, я була вам корисна. Не забувайте підписатись на канал, щоб не пропускати нових відео.